Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили духів кави, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові питання, закрити всі кредити, дати борги, щоб вам повернули борги. Ага, щось заважає. Угу. Є втручання. Дійсно. Угу. Хочуть, щоб ви покинули свою справу. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь перешкоди, що заважає вирішити усі фінансові питання, проблеми, якщо вони є у тих, хто дивиться відео, близьких людей, закрити кредити, віддати борги, почати власну справу. Це нам допомагає е, такий гарний дуже мінерал, камінь гематит. Це чоловічий камінь, але він дуже допомагає і жінкам також, якщо проблеми, все, що стосується фінансів. І захист дуже хороший від нього.
Так, дійсно, тут не без втручань. Було вже все налагодилось, мало стати краще. От. Ну, тоді знов хочуть, щоб ви не піднімались, не виходили. Якась прям як морок. Ой. Заперечую, весь негатив убираю. Тут, якщо дивляться жінки, щоб вам ні в якому разі не допоміг чоловік, бо є чоловік, ось він, багата людина. Якщо ви чоловік, ви маєте, ну, тут навмисно намагаються зробити так, щоб ви склали руки, нічого не робили. У вас зараз дуже хороший час, вам треба навпаки ще більше якби проявляти свою, свій талант, розум. Людям потрібна ваша допомога. Ви можете багато кому допомогти, і вам люди допоможуть, будуть такі прибутки. От тут намальована людина, в якої накопичені так, що, ну, тут вийшло так, що можна е, вкладати в свою жінку, але чомусь вийшли прикраси саме. Все залежить від жінки, отак. Так що, чоловіки, вкладайте в своїх е, жінок, тоді вам вищі сили ще більше будуть давати можливості заробити. От. Ну, тут роблять те, щоб чоловіки втратили цей зв'язок із жінками. Одрізаються якимсь чином. Да. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, і вони ніколи не закінчуються. Великі потоки грошей йдуть до вас без перешкод. Буде так і так буде. Прошу вищі сили. Одведіть, одверніть всі крадніки, стяги, мороки, негативні програми. Убираю, анулірую, відкриваю шлях на роботу, на процвітання. Буде так і так буде.
У вас завжди є стабільний прибуток щоденний, буде так і так. Не заважає закрити повністю всі кредити і борги. І вам повертаються гроші, що позичали, всі повертаються, буде так і так буде. <clears throat> Да буде все сказане, здійснено, так буде. Духів кави, прошу, допоможіть. Так що так, ви вірним шляхом, якщо от чоловіки дивляться, вірним шляхом пішли. Раділа жінка, дружина, кохана людина, дівчина. Здійснюйте мрії жінок. Таким чином відкривається ще більша можливість заробляти. От. А мороки поставлені на те, щоб одрізати вас від своєї дружини. І якщо якісь е, е, фінанси, допомога, піклування надається, це тільки на е, мінімум якийсь, щоб була їжа, там, такого плану. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще негатив, втручання, негативні програми. Що заважає вирішити всі негативні проблеми, вирішити всі борги, кредити, закрити повністю всі питання у фінансах. Ще буду знімати, дійсно, стабільно, постійно ставиться морок. Оцяка підла людина тут показана, повзе е, змія, не дає вам радіти наповну. Вже янголи-охоронці вийшли, Верховний суд працює. От, ви на коні. Зараз буде покращення фінансів, покращення роботи, покращаться ваш, ваші відносини в сім'ї. Тут ставили остуду, розсорку робили.
Заперечую весь негатив, убираю. Ну, от на майбутнє морок. Дорога для вас відкрита, а вам втулюють постійно, що опускай руки, нічого не роби. Це буде завжди. Ні, це не назавжди. Заперечую весь негатив, перешкод жодних нема. Відкриваю шляхи дороги. Вбираю повністю всю депресію, виймаю. Гроші є, їх вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Знімаю всю порчу на самотність, убираю. Остуди отвороти знімаю. Заперечую весь негатив, убираю всю негативну церковну магію, знімаю, відкриваю шлях на щасливу долю, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Ага, мороки сильні стоять, дуже сильні. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад, тому хто ставив, хто робив. Хай з ними все це станеться, що вам бажали, хай з ними станеться. Буде так. Всю заздрість убираю, отсікаю, з глазу порчі знімаю, убираю назад. Все лихе назад іде, буде так. Отсікаю на віки вічні. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя, чіпати ваші фінанси. Все, що вам належить, належить вам і нікому більше. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть зняти всі крадніки, порчі, прокляття. Тут крадник поставлений на роботу ще щось, чи може у вас замовлення якісь, чи не знаю, як вам пропозиції не надходять, от їх можуть стягувати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. <clears throat> Одведіть, одверніть ворогів на віки вічні. Від усіх, хто дивиться відео, отсікаю. Всіх, хто заздрить, всіх, хто зглази робить, всіх, хто крадніки ставить, отсікаю всіх ворогів, одвертаю, по інших шляхах пускаю, більше не можуть втручатись в ваші фінанси, ваше життя. Вам відкриваю дорогу на щастя, на любов, на здоров'я, на гроші, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувались. І щоб були повністю закриті всі фінансові питання, кредити, борги вам повернули, ви віддали, буде так і так буде. Повністю вирішуються всі питання. Працює ваша власна справа, буде так і так буде.
Відкриваються всі шляхи дороги на гроші, буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Оце питання грошей треба дивитися. Майже мені от іде, що через день чи кожен день настільки всі, ем, ну от воно дуже цікавить, от всі, всі оці люди злі дуже. Так, ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Це може стосуватися, може програтися в усіх і окремо в той людини, яка задає питання, чи отримає чоловік у спадщину будинок від батьків? Отаке питання дуже цікаве. Давайте подивимось. Ну, у вас може програтися, чи взагалі отримаєте ви у спадщину будинок від батьків. Отримає. Дуже-дуже хороші карти виходять, дійсно. Батьки а, виношують, ще якби це не оформлено, я так розумію, але батьки виношують це питання. Воно ще в проєкті, якби. Можна, зараз я подивлюсь, скажіть, ну це неминуче, отримає неминуче. Тут по оцих двох картах, карта миру, вісім жезлів, так? І це в майбутньому так і буде. Сім пентаклів. Зараз я хочу подивитися, чи втручається хтось в цю долю бать... в рішення це батьків. Втручається? Втручається. Зараз я заберу ресорки стави, привороти до себе стави. Заперечу весь негатив. Убираю, мені вийшло тут і жінка, і чоловік. Заперечу весь негатив. Убираю. Вони під приворотом хочуть, щоб батьки. Ну, це, напевно, не, не близькі, може так. Ну, не родич.
Заперечую весь негатив, убираю. Цер... По церкві. Отсікаю повністю. Треба сказати так, що набагато. Зараз подивлюсь, що робити. Так. Так, тут говорять про те, що треба <clears throat> розділити батькам на заповіт. І під умовою, що це набагато буде дешевше. Ну, тут показана тройка пентаклів, коли робиться заповіт, і це буде набагато дешевше для тих, хто має право на спадщину, отримувати по заповіту спадщину, ніж коли не буде заповіту. І тоді все буде роздріблено дуже на малі частини. Ну, тут треба з, з батьками говорити, зараз пояснити, що дешевше зараз їм просто це може коштувати а, хай дві тисячі, може, гривень, а щоб а, зараз от писати спадщину, і тоді облегшується набагато життя. Да, тоді буде краще, якщо так зробити. Зараз я хочу одвернути у тих, хто підло, підступно дуже діє, хто привороти на батьки ставить. Ну, вони не ставляться, до речі. Все одно неминуче, це їхнє рішення, воно незмінне. Вони намагаються. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на отримання будинку чоловікові від батьків немає жодних перешкод. Написати заповіт батькам ніщо не заважає. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на отримання будинку від батьків чоловікові ніщо не заважає. Відкривається шлях. Без перешкод буде так і так буде. Ніхто не зможе зруйнувати ці плани. Батькам ніщо не заважає написати заповіт. Буде так і так буде.
Так що магію відсікаю повністю всі привороти, мороки знімаю, церковну негативну магію знімаю. Вбираю, відкриваю шлях на отримання будинку чоловікові. У спадок буде так і так буде. Відкриваю шлях, буде так і так буде. Ух, як вони плутають, заплутають. Там вийшло так мені, що не мають бути спадкоємцями, але налагоджують якийсь зв'язок. Але вони не мають бути спадкоємцями. От. Дійсно, ви не просто так тривожитесь з приводу цього. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на спадщину. Чоловік отримає будинок від батьків без перешкод. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на отримання будинку від батьків. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ну, все одно треба періодично ще буде дивитися. Дійсно, є люди, які хочуть його, ну, не, нехорошими такими магією використовують, щоб збити батьків, забрати будинок. Нічого, будемо дивитися ще. Все має бути добре. Дякую всім за увагу. Майте на увазі, що є такі хороші допомога землі, це енергія дуже хороша, вона відновлює енергетику, відновлює фінанси, все, що стосується земного життя, здоров'я, рух, хребет, суглоби, ноги, хребет, поперек і фінансові потоки. Це все налагоджується. От гематит дуже ще гарно захищає від усіх цих втручань в бізнес, в власну справу, в роботу, в потоки грошей. Ну, це більше для чоловіка. А жінкам теж можна, але якщо ви е, працюєте от тоді, а так вам Дуже випалює воно жіночність, якби. Стає жінка така, як борець такий. Це зайве. Так що так, майте на увазі. Дякую ще раз за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені це відновлює енергетику. Дуже приємно. Дякую всім. І також запрошую на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму, електронної пошти є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд, це теж працює дуже хорошо. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувалися, щоб у вас були великі потоки грошей, прибутки щодня. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Відвертаю повністю всіх, хто заздрить, глази, всі негативні програми, хто посилає на бідність, хай їм все назад вертається від вас, як от дзеркала. Отбиваю весь негатив. Буде так і так буде. І бажаю приємної кави і до зустрічі!